Буквально нещодавно пані Верещук і пан Лубінець, їхні думки щодо отримання паспортів розійшлися. Після того були реакції президента. Зараз я коротко розкажу, в чому суть.
В курсі.
Так, ви в курсі, можливо, глядачі не в курсі. От пані Верещук, віце-прем'єрка, заявила, що не рекомендує брати російські паспорти на окупованих територіях. Натомість Дмитро Лубінець все ж таки виказав думку, що краще взяти, якщо є питання і загроза життю. Так, а далі вже головне – це зберегти життя, так, а все інше – це вже другорядні питання. Президент відреагував, сказавши, що, звісно, все, якщо коротко, потрібно дивитися по ситуації, але якщо людина його візьме, ніхто її за колабораціонізм судити не буде, адже вона рятувала своє життя. Я хочу у вас запитати, людина, яка нині перебуває на окупованих територіях, і в неї немає такої прямої загрози життю, до прикладу, вона там не лікар чи працівник якихось адміністративних установ, чи варто їй погоджуватися на російський паспорт?
Це індивідуальний характер. Давайте говорити про те, що на паспорт російський погоджується і для соціальних нарахувань. Тобто, знов таки, виплати, соціальні нарахування та все інше. Відповідно, що більшість громадян України, мешканців окупованих територій, змушені отримувати російські паспорти, щоб мати можливість годувати свої сім'ї. Як це не боляче і, ну, скажімо так, не звучить для інших громадян України. Вони заручники ситуації. В чому розбіжність даних? Лубінець він з Донбасу. А пані Верещук зі своїм ура-патріотизмом, вона з Сокаля, якщо я не помиляюсь, Львівської області. От якщо би пані Верещук за всі ці 10 років приїхала би хоча б на контрольовані території Донбасу, вона би мала право там розкривати свій рот. А так, ви знаєте, я сам з Луганська, і давати оцінку тим людям, які живуть в умовах тотальної окупації і російського терору і не мають можливості виїхати з окупованих територій і змушені брати російські паспорти, на мою думку, не варто. Вони залишаються громадянами України, і наявність російського паспорта не є підставою порушення проти них кримінального провадження за відповідно статтею колабораціонізм. Не питання людей, що українська держава в 2014 році не виконала своїх зобов'язань щодо захисту національної суверенітету і територіальної цілісності. У 2014 році ЗСУ стояли біля Луганська. Луганськ був в кільці оточення. Це інше питання, але я підкреслю, були всі можливості виходу на державний кордон і придушення того заколоту, який мав назву «Руська весна». Чому не виконали, власне, свій функціонал? Це питання не до громадян України, які залишилися в окупації. Я ще раз підкреслю.
Мої батьки змушені, я просто свій приклад пані Верещук наведу.
Так, будь ласка.
Мої батьки змушені були виїхати і не знайшли можливості соціальної підтримки на контрольованих територіях. Я їх поховав. Так от, давати оцінки, я ще раз підкреслю, може людина, яка стикалася з цим.
Наші співчуття вам.
А пані Верещук варто займатися своїм функціоналом і не створювати інформаційні приводи з дешевим патріотизмом, коли в них змушений коментувати аж президент України. Оце насторожує. Є уповноважений Лубінець зі своїм функціоналом, який уповноважений державою робити відповідні заяви. А чим займається міністерство пані Верещук і чим вона займалася, для мене це загадка. Тому би я радив би пані Ірині бути більш стриманими в оцінках ситуації на окупованих територіях. Я ще раз підкреслюю, ви не маєте морального права давати оцінку тим людям, яких фактично кинули на призволяще.